Ви сьогодні один?
Тут не дозволяє ставити, зараз ще не знаю. Чуєш, писати не буде, ні? Я понял, все, без питань.
Я вже пану Андрію говорила. Йому хтось робив 10 якісно.
Ну це воно ви вийдете.
Не треба, так. Трошки просто вище. Вони буду не лізла, не моя, то я.
Фотосесія з двох сторін.
Поки що так, чувак, така опція. Це був просто перший раз прикинь. Я буду сидіти.
Давайте пропустимо.
Я постараюсь ніколи. Ні, ну таке може.
Судове засідання про розгляд обвинувального акту відносно 2241 400 5 849, частина 1, 263 пункти 8, 14, частини 2 статті 115.
Прокурор Данилів, потерпіла особа, обвинувачений зіставлений Національної гвардії України Зінченко, захисник адвокат Немировський. Процесуальне судового процесу здійснюється за допомогою звукозаписного технічного.
Потерпіла, потерпіла.
Немає.
Захист є, будь ласка.
Ваша честь, оскільки за стінами цього суду вирують пристрасті, такі ж самі, як при виході кожного дня, кожного після засідання Зінченка з залу суду, до рук захисту потрапили матеріали з соціальних мереж, зокрема Instagram, TikTok та Facebook, з яких чітко видно наміри суспільства, ну, принаймні деяких представників цього суспільства, вчинити розправу над моїм підзахисним. Зінченка потрібно ліквідувати в СІЗО, бо створюється враження, що судді зумисне, тут з помилками, затягують справу, є загроза, що вбивцю випустять. А чого його не вбити?
Если Зинченко признается, его убьют завтра. Свои же в камере, выхода ему нет, лучше сидеть пока. Тут багато, немає сенсу всього зачитувати. Це по-перше. По-друге, з інформації, отриманої при спілкуванні з підзахисним, ну, складається враження, що в СІЗО дійсно щось коїться. З незрозумілих причин замінюються на нових співкамерники, звучать погрози прямі. Це по-друге. По-третє, сам підзахисний спілкувався з керівництвом СІЗО, пояснював свої мотиви і, зокрема, отримав відповідь про те, що все можливо, але потрібна ухвала суду. Тому клопотання полягає в тому, щоб посилити засоби захисту Зінченка в СІЗО, ну, зокрема, його відокремити від інших сокамерників.
Звертався чи ні? Це.
Звертався не я, звертався підзахисний, письмових відповідей не отримав нічого.
А ви письмово не підготували клопотання.
А що пане особисто тій самій стороні чи по стороні?
Добре, добре, зв'язок.
Добре.
Дякую.
Швидко, швидко. Це відбулося 2-3 секунди. Тому що він дуже, от я її підкликав, він вже рахуйте всю Віндер пише. Я тому і звернувся до вас, тому що коли я його побачив по телебаченню, я почав це все аналізувати, і я зрозумів, що я його бачив там.
Телебачення це ми справу проводимо по факту вбивства Фаріон. Тобто телебачення це було засідання.
По 24 каналу був якраз його міністр робив звернення про слідство, і там докладно було показано і камери, і його дорогу, і як він рухався, і було розказано, і тоді вже і показано цю людину. І тоді я зрозумів, що це, ну, та це подібно на того хлопця, якого я бачив після.
Не з матеріалів слідства, ні з свідчень самого свідка, чого він боїться, які самі загрози життю, здоров'ю йому чи його близьким, загрози його майну він вважає об'єктивно присутніми, що в свою чергу слугувало його рішенню приховати власні персональні дані.
З цього приводу практика Європейського суду з прав людини. Питання допиту свідка із збереженням у таємниці даних про його особу значною мірою торкається прав обвинуваченого, гарантованих пунктом 1 підпунктом D пункту 3 статті 6 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод.